Цього місяця читачі InMyRoom розібралися, що не входить в дизайн-проект, познайомилися з трендами дизайну на найближчі два роки і дізналися, як розрахувати тканину на штори. Якщо ви були занадто зайняті і щось упустили, наш дайджест найпопулярніших матеріалів лютого веде вас в курс справи. Приготуйтеся до подорожі в квартири Києва, Києва і на південний захід Києва. А ще за допомогою експерта ми пофантазуємо, як оригінально облаштувати однушку в панельному будинку. Один, що не входить в дизайн-проект, чи повинен дизайнер вказати конкретні кольори фарби та магазини для придбання меблів? Хто займається внутрішнім наповненням меблів і шаф? Хто зобов'язаний складати кошторис? Після цієї статті у вас буде чітке розуміння, що конкретно входить в компетенцію дизайнера, де починається авторський нагляд і за що відповідає будівельна бригада. Архітектор Станіслав Орєхов докладно пояснив, чого варто і не варто очікувати від послуги «Дизайн-проект». два. Як укласти плитку в санвузлі. Зовсім не обов'язково витрачатися на дизайнерську плитку, щоб оригінально оформити санвузол. З допомогою різних варіантів плиткової укладання можна не тільки створювати унікальні візерунки і малюнки на підлозі і стінах, а й змінювати візуальне сприйняття простору. Сім оригінальних і простих способів облицювання ванної кімнати, які не вдарять по бюджету, в нашому огляді. три. Котедж незвичайною обробкою в Підмосков'ї. Оформити три поверхи заміського будинку для сім'ї, яка очікує поповнення, та так, щоб в інтер'єрі повторювалися основні елементи архітектури. З цим завданням команда Насонов Десід Верке впоралася майстерно. Великі простори кімнат, здається, невагомою сходи на другий поверх, переважно вбудовані системи зберігання і мінімум меблів. Саме суворою геометричною формою і, як наслідок, лаконічністю відрізняється цей котедж від типових заміських будинків. чотири. Ергономічна студія на чотирнадцять квадратних метрах. На мінімальному просторі дизайнеру Катерині Кондратюк вдалося розмістити і кухню, і санвузол, і житлову кімнату. У крихітній студії в Краснодарі ви знайдете нестандартні дизайн-рішення, стіл-трансформер, паркет в якості обробки фартуха. Кухня в коридорі, вийшло сучасне і функціональний простір в стилі еко. п'ять. Тренди в дизайні. Прогноз на два роки. Професійні дизайнери відкрили завісу над найближчим майбутнім, як ми будемо використовувати старі тарілки і предмети мистецтва в інтер'єрі, в яких кольорах оформляти квартири і з чиєю допомогою готувати каву, не встаючи з ліжка, ви дізнаєтеся зі статті про тренди два нуль один шість два нуль один вісім.
Чи можливо надрукувати змішувач на три ді принтері і в якому сегменті обґрунтується стиль еко? Не пропустіть пізнавальний екскурс в прийдешнє. шість. Як поліпшити квартиру з вікнами на північ, якщо сонячні промені не будять вас вранці дрібниці. Дизайнери знають, як назавжди поселити у вашому домі світло, незалежно від погоди і сторони світу за вікном. Разом з профі розібралися, чи правда, що якщо за вікном завжди похмуро, білий колір – ідеальний вибір для вашої квартири, які матеріали рекомендується використовувати в обробці і чому джерел світла в кімнаті з вікнами на північ має бути чим більше, тим краще. сім. Яскрава квартира в київській новобудові. З однушки приміщення перетворилося в соковиту червону чорно-білу дівчину з безліччю систем зберігання. У зонуванні простору і створенні особливої атмосфери цієї невеликої київської квартири важливу роль зіграли оздоблювальні матеріали. Бетон і цегла. Тут вдалося створити затишок в нетрадиційному колірному рішенні і з'єднати в єдине ціле елементи поп-арту, лофт і мінімалізму. вісім. Як розрахувати тканину на штори, якщо ви вирішили оформити вікна без допомоги дизайнера? Ця стаття для вас. Ви дізнаєтеся, як визначитися з довжиною фіранок, чи потрібно враховувати способи кріплення штор і скільки тканини піде на припуски для підгину. Тепер ви легко і швидко розрахуйте витрати тканини для оформлення вікна. Залишилося лише вибрати матеріал і відправитися за покупкою. дев'ять. Інтер'єр з планами на майбутнє. Як створити інтер'єр для холостяка, який в найближчому майбутньому планує обзавестися сім'єю, і щоб йому було комфортно жити тут і зараз? Відповідь на це питання знає дизайнер Анастасія Ратикозубова. Вона додала київській квартирі тепла і світла за допомогою натуральних матеріалів, різнопланових сценаріїв освітлення і дзеркал. десять. Як облаштувати однушку в панельному будинку. У власників малогабаритних квартир безліч питань, як облаштувати повноцінну спальню, де знайти місце для дитячої, за рахунок чого збільшити площу крихітної ванні, щоб спростити пошук варіантів. Разом з архітектором Анастасією Кисельовою ми пропонуємо три варіанти планування однушки в будинку серії І п'ятдесят сім для самих різних мешканців.